І далі захоплюють адміністративні будівлі у Києві. Вночі активісти вдерлися до Міністерства юстиції, а за день до того до Українського дому. Як це було та що відбувається зараз у приміщеннях, знає Марина Борисполець.
26 січня опів на одинадцяту вечора мітингарі вдерлися до Міністерства юстиції України. Кілька молодиків палицями розбили вікна, висадили двері і зайшли всередину будівлі.
И сколько там сейчас человек находится?
Да какая разница, сколько там не находится, но там очень много человек.
Много человек, да?
Так, конечно.
Сотрудников никого нету министерства или кто-то остался?
Но я думаю, что вам это не очень интересно будет.
Керівниця відомства Олена Лукаш одразу заявила, якщо приміщення не звільнять, вона змушена буде просити президента запровадити надзвичайний стан і припинити мирні перемови з опозицією. Також додала, в кабінетах на Городецького зберігали важливу інформацію.
Небезпека є також у тому, що у цьому приміщенні є ключі доступу до 21 реєстра, якими володіє і якими опікується Міністерство юстиції. Таким чином, в руках злочинців можуть опинитися персональні дані про нерухомість, про довіреності, про заповіти і інші персональні дані всіх громадян України, які будуть використані з невідомою метою.
Утім, до ранку молодики з будівлі не пішли, працівників відомства всередину не пускають.
Говорят, что нет, здесь отдыхают хлопцы, а вы там можете какие-то провокации устроить, типа если, например, начнется штурм, если милиция будет штурмовать, а вы здесь мирные граждане, пострадаете.
Журналістів вже заводять лише на перший поверх і по кілька знімальних груп. Всі вікна внизу і вхідні двері забарикадовані меблями. Чому ви не пускаєте працівників Мін'юсту?
Звичайно. Тому що їм тут нічого робити сьогодні. У них сьогодні вихідний.
Як? Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом захоплення будівлі Мін'юсту, а у штабі національного спротиву назвали загарбників провокаторами, які хочуть зірвати мирні перемови. Мітингувальники ж з будівлі вийшли вже по обіді, утім, заблокували її зовні. Днем раніше, 25 січня, протестувальники захопили ще один об'єкт у середмісті столиці – Український дім. Сотні активістів рушили до будівлі, коли довідалися про перебування там правоохоронців. Мітингарі вибили двері й вікна і змусили піти з приміщення приблизно 3 сотні міліціянтів. Нині в Українському домі все спокійно, тут оселилися протестувальники. Люди видають одяг тим, хто змерз, і медикаменти тим, хто захворів, а також дбають про чистоту. Цього ж дня у суботу протестувальники намагалися захопити будівлю Міністерства енергетики та вугільної промисловості.
Кабинеты не трогали. Просто мебель, которая была под руками, они все сюда свалили и все. Зашли, забаррикадировали.
После разговора с министром они ушли. Все.
Тепер біля будівлі відомства охоронці й кілька міліціянтів. В Міністерство енергетики та вугільної промисловості сьогодні працівники можуть зайти вільно. Від суботніх барикад тут лишилися лише мішки зі снігом. Мітингувальники звідси пішли.
Спроби захоплення та блокування державних установ, підприємств, організацій дістали своє поширення і на об'єкти критичної інфраструктури. Ми будемо вживати, згідно з компетенцією, всіх заходів, в тому числі передбачених і кримінальним законодавством України.
Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, НТН.